За кілька днів до початку нового навчального року освітяни району провели традиційну серпневу конференцію. У її роботі, окрім педагогів, взяли участь представники виконавчої влади та місцевого самоврядування району. Під час заходу перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков та заступник голови районної ради Віктор Захожай вручили відзнаки керівникам тих закладів, які найкраще підготувалися до нового навчального року. Побажали освітянам плідної праці. Зокрема, Олександр Клочков наголосив на тому, що у цьому році спільними зусиллями всіх гілок влади району зроблено багато, аби і діти, і вчителі почувалися комфортно у стінах кожної школи.
Звісно, що хотілося багато зробити, але не так у нас було багато часу. Тому що всі розуміють, що процедура бюджетних коштів – це якийсь час, і не маленький. І я вдячний і керівництву регіональних підрозділів, і керівництву сільських рад, які працювали, і керівникам підприємств градообразуючих, які знаходяться по цим всім територіальним громадам, які допомагали нашій освіті, так чи інакше.
Учасники конференції проаналізували свою роботу протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого навчального року, зупинилися на таких проблемах, як наповнюваність класів, собівартість навчання в тому чи іншому навчальному закладі, забезпеченість шкіл, особливо в сільській місцевості, педагогічними кадрами. Крім цього, йшлося про рівень знань серед учнів, їхні досягнення під час проведення олімпіад та державної підсумкової атестації. Обговорено було і позитивний досвід деяких закладів у плані співпраці з органами місцевого самоврядування, зміцнення матеріально-технічної бази, запровадження енергоощадних заходів. Також під час конференції важливу увагу було приділено питанню патріотичному вихованню молоді, реалізації на практиці відповідної державної концепції. Приємно, що цього року дружня освітянська родина поповнилася двадцять одним молодим спеціалістом. Усі вони працюватимуть в дитячих садках, школах і позашкільних навчальних закладах району. За словами начальника відділу освіти районної державної адміністрації Антоніни Турової, щорічна серпнева конференція дає можливість освітянам разом із представниками влади району зробити детальний аналіз всіх сторін освітнього процесу в районі, визначитися із перспективою на майбутнє, говорить Антоніна Турова.
Сьогодні для освітян Красноградщини розпочався новий навчальний рік. Сьогодні на педагогічній конференції було підбито підсумки роботи за минулий навчальний рік і накреслено завдання на наступний навчальний рік. Минулий навчальний рік був непростий. Непростий був як для педагогічних колективів, так і для учнівської молоді. Дуже багато результатів, дуже багато здобутків, дуже багато перемог. Але на цьому не треба зупинятися. Попереду, попереду нові перемоги, нові досягнення, нові здобутки.
Тому сьогодні таким великим представництвом, таким солідним представництвом ми зібралися, ми намітили завдання на наступний навчальний рік і сподіваємося, що в наступному навчальному році не менш плідним він буде, не менш продуктивним. Сподіваємось на те, що співпраця з органами місцевого самоврядування, співпраця з громадою міста, сільськими головами принесе нам ще більшу плідну співпрацю, більші результати, вищі результати. Ну і, звичайно, працюємо на благо дітей, працюємо на благо освіти і працюємо на Україну. Користуючись нагодою, я всіх освітян, педагогічні колективи, трудові колективи, учнівську молодь, батьків вітаю з початком нового навчального року. Я бажаю всім успіхів, я бажаю всім міцного здоров'я, всіляких гараздів, всім родинного затишку, ну і обов'язково миру і спокою нам усім.